Біблія каже про Вавилонську вежу, яку зруйнував сам Бог. Коли люди знов спробували відбудувати цю Вавилонську вежу, цей С Р С Р, де Бога немає, Бог взяв і зруйнував цю войовничу імперію і знову утворив багато народів та безліч мов. Скільки народів раніше намагалися вийти з цього рабства, але нічого не виходило. І хоча б вважалося, що народи нібито вільні і можуть в будь-який час вийти, але насправді свободи ніхто не мав. Багато націй були у військових конфліктах: Чехословаччина, Угорщина, чеченський народ, війна в Афганістані, Україна, проти якої розв'язана страшна війна. Скрізь видно рабство. Ми бачимо руку сатани. І це все та сама Вавилонська вежа, яку будувалася, і здавалося, що неможливо знищити цю імперію. Але надприродньо Радянський Союз припинив існувати і утворилося безліч народів та безліч мов. А ми, ті, хто народилися і жили в цій атеїстичній системі, дивимося і розуміємо, чи є всі відповіді в Біблії. Звісно, є. Тому Христос і прийшов, щоб ми не жили в темряві, а були у світлі.